Француз Фабріс Гропе готується до нового світового рекорду. Він планує здійснити навколосвітню подорож на електричному скейтборді. Поки що вирушає у пробну поїздку Францією, яка триватиме місяць.
Alors là, c'est du direct direct.
Це вривається в моє життя. Виїзд з Мерлебена. Я стартую, гра почалася.
Перший світовий рекорд ентузіаст установив тридцятого квітня дев'яносто дев'ятого року. Цього дня він повернувся до Парижа з навколосвітньої подорожі, яку здійснив на роликових ковзанах. Поїздка тривала двадцять вісім місяців. Фабріс подолав двадцять сім тисяч кілометрів. За цей час він жодного разу не захворів, але в Росії його ледь не збила машина, а в пустелі довелося довго обходитися без води. Та врешті-решт француз став першою людиною, яка змогла об'їхати весь світ на роликах. Тепер хоче стати першим, хто здійснить навколосвітню подорож на електричному скейтборді. Під час поїздки Фабріс планує заряджати електромотор роликової дошки здебільшого від сонячної батареї. Головне – гарна погода.
Гарний пейзаж. Шкода, що погода підвела, та однаково дуже красиво.
У далеку подорож Фабріс вирушить навесні дві тисячі вісімнадцятого. Планує подолати двадцять п'ять тисяч кілометрів за два роки. Упродовж дня їхатиме по шість-вісім годин. Рекорд – не єдина мета ентузіаста. Своїм прикладом він хоче показати всьому світові, що подорожувати можна, не шкодячи екології.